Всіх вітаю, друзі! У Верховній Раді сьогодні е, відбувається засідання і робиться там багато різних заяв. Ми їх сьогодні розберемо. Е, якісь встигнемо, якісь ні, бо на момент запису цього відео там засідання ще проходить. Також у нас є інші е, шалені просто новини, як на мене. Ми сьогодні в загальному дуже буде насичений випуск, тож підписуйтесь, дивіться відео до кінця, поширюйте його, лайкайте обов'язково. Дякую кожному з вас. Почнемо ми з офіційної інформації від Державного бюро розслідувань. Де Бе Ер підтверджує, що на Одещині прикордонники застрелили чоловіка, який намагався незаконно перетнути кордон з Молдовою. За офіційною інформацією, прикордонники помітили групу чоловіків, які перелазили через захисні споруди. Після закликів зупинитись вони здійснили кілька попереджувальних пострілів в напрямку порушників. Попереджувальні постріли в нас робляться в напрямку порушників, уявіть собі. Згодом було виявлено тіло одного з утікачів з вогнепальним пораненням, несумісним з життям. Іншого чоловіка вдалося затримати. Загиблим виявився двадцятитрьохрічний харків'янин, при якому знайшли закордонний паспорт та особисті речі. Було відкрито кримінальне провадження за частиною третьою статті триста шістдесят п'ять Кримінального кодексу України «Перевищення влади або службових повноважень е, працівником правоохоронного органу, що спричинило тяжкі наслідки». Санкція статті передбачає до восьми років позбавлення волі. От така от історія. <clears throat> Вона не перша, вона, скоріш за все, і, на жаль, не остання. Давайте будемо чесними. І е, про що це нам говорить? Це нам говорить про те, що в нас е, прикордонники готові е, стріляти, як мінімум, попереджувально в бік громадян України, які хочуть е, вийти, вийти, виїхати з країни е, поза пунктами пропуску, е, і готові стріляти в їх сторони. Хоча, нагадаю, це всього лиш навсього адміністративне правопорушення. І е, нікому е, там жодної загрози життю чи здоров'ю е, вони не, якби не приносять. Так, так вони просто тікають з країни. От. І м, побачимо, який буде результат цього розслідування, чи будуть якісь реальні покарання. От. Але справа дуже і дуже нехороша, як на мене. Е, така от, це перша новина. Друге, нардеп Гончаренко. Е, нардеп Гончаренко заявляє, чоловіків, які не є на обліку в Т Ц К або знаходяться в розшуку, на сорок п'ять днів дозволять бронювати на критично важливих підприємствах. І Рада вже ухвалила цей законопроект. Наступне. Е, Народний депутат України Тищенко, я взагалі думав, що він десь його давно не було, як то кажуть, бо він ото перед цим, ми пам'ятаємо, бігав і ловив офісників, потім десь вони там затримали військового незаконно, і там було дуже багато розборок. Але зараз він в Верховній Раді, і він запропонував перейменувати вулицю Банкову в Києві на вулицю Андрія Парубія. Така от пропозиція відбулась. Далі, пропозиція від Порошенка, друзі, в нас. Він також, будучи на трибуні, заявив, що зараз Телеграм треба заборонити в Україні. Просто зараз треба його заборонити. За його словами, вбивство Парубія було організовано саме через Телеграм. І зараз там готується мережа терористичних дій. Через звідки така інформація в Порошенка абсолютно не зрозуміло. Це по-перше. По-друге, якщо ми подивимося на якби навіть на заяви вбивці Парубія, який цілком і повністю зізнався, він сказав, що він не мав жодних контактів з російською стороною, і потім це також <clears throat> додатково структури, які там займаються його справою, це також підтвердили, що російського сліду там немає, що він зробив це самостійно для того, щоб помститися, як він сказав, українській владі, і для того, щоб е, знайти, щоб його обміняли на е, когось там з російського полону, і він зміг знайти в Росії там тіло свого е, загиблого на війні сина. Там історія також, вона не дуже е, якась правдоподібна, але вже маємо, що маємо. Тому, але виходячи з цього, причому тут Телеграм до організації вбивства Парубія, також не зрозуміло. Це по-перше. По-друге, якщо заборонять Телеграм, то чи не буде можливості щось подібне організовувати через WhatsApp, Viber, через е, Signal, через месенджер в Фейсбуці, так, або в якихось інших соціальних мережах. Тут більше, знаєте, не про е, інструмент, яким це робиться, а більше тут, напевне, треба дивитись на те, хто це робить. І чи заборона одного інструменту, яким зараз користується, так, шалена кількість українців, чи е, якось це вплине на реальний хід подій, чи потім це просто все перейде в якийсь інший месенджер. Тому я не зрозумів цієї заяви е, Порошенка. Можливо, ви розумієте, напишіть в коментарі. Далі, наступне. сі ен ен заявляє, що зима для України може пройти вкрай важко. По-перше, поточні погодні моделі вже вивчив Путін. Початок зими може бути м'яким, але січень та лютий історично є холодними місяцями. По-друге, Р Ф вдалось, Р Ф вдалося накопичити значну кількість безпілотників та ракет. По-третє, в лютому двадцять п'ятого року адміністрація Трампа скасувала провідну програму на місцях з підтримки енергомережі України, яка реалізувалась нині неіснуючою ю ес ей ді. Далі.
Тобто також незрозуміло. Ну, зрозуміло, що зима буде тяжкою. В минулу зиму дуже сильно пощастило, бо вона якихось таких серйозних морозів, в принципі, і не було. І якось все пройшло плюс-мінімум, плюс-мінус нормально. Як буде в цьому році, не зрозуміло, якщо, наприклад, зима буде дуже холодною. Якщо росіяни справді, там, як також заявляють деякі експерти, вийдуть на виробництво там і на, збільшать виробництво шахедів, яке вони вже збільшують, і якщо вони насправді будуть запускати, наприклад, по тисячі шахедів, як це неодноразово заявлялось різними експертами, то ми уявляємо, що тоді може бути з українськими електромережами, тепловими мережами і так далі. Тому е, цікавий момент, цікаво, як на це будуть реагувати наші західні партнери. Так? Далі, Павло Паліса заявляє, що Міноборони та Генштаб готують зміни в мобілізації. Найближчим часом Міністерство оборони та Генштаб представлять механізми, які мають усунути корупційні ризики та забезпечити справедливий підхід до мобілізації. Про це заявив заступник керівника Офісу президента Павло Паліса в інтерв'ю Суспільному. Дуже цікаво прям подивитися на е, нові механізми і як це має, як і чим це має далі супроводжуватись. Тому побачимо. І е, ще одне дуже цікаве дослідження, е, так, яке було проводи, яке було проведено, е, так, щас скажу, компанією Active Group за допомогою онлайн-панелі е, якоїсь, а, Sunflower Sociology, методом самозаповнення анкет громадянами України віком вісімнадцяти та більше років. Вибірка була вісімсот анкет. Е, так, і е, період збору даних був двадцять третього серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Е, про що говорили? Говорили, звісно, що про корупцію, про відновлення України і про головні перешкоди. Корупція – це головна перешкода у відбудові України. сімдесят п'ять відсотків громадян вважають її найбільшою проблемою. сімдесят п'ять відсотків переконані, що саме корупція є найбільшою загрозою ефективній відбудові країни після руйнувань, спричинених російською агресією. Бюрократія та надмірні, та надмірні процедури ще майже п'ятдесят чотири відсотки, а також продовження війни з боку Росії трохи більше, ніж п'ятдесят один відсоток. Важливими проблемами респонденти також назвали недостатнє фінансування тридцять дев'ять відсотків, дії місцевої влади сорок відсотків та високі ціни на будівельні матеріали двадцять, майже двадцять вісім відсотків. Ем, така от статистика, але знову ж таки бачимо, що головна така базова проблема – це корупція. сімдесят п'ять відсотків. І, в принципі, Це є дуже і дуже справедливо, бо корупційні схеми викриваються постійно, але давайте бути чесними, викривається тільки маленька частинка тих корупційних схем, які є. І навіть та маленька частинка, яка є на рівні якоїсь сільської ради, районної ради, міської ради, так, і тільки одна частинка, і там вже мільйони. Уявіть собі, що відбувається, якщо от порахувати абсолютно всі е, корупційні схеми, які є в Україні, якщо б їх можна було оцифрувати, уявіть собі, скільки мільярдів реально там е, е, зашито, які просто-напросто розкрадаються з державного бюджету України, які можна було б використати на те, щоб або якби збільшити виплати, я не знаю, внутрішньо переміщеним особам, побудувати якесь житло для внутрішньо переміщених осіб, допомогти лікарям, вчителям, пенсіонерам, іншим незахищеним категоріям громадян, які проживають в Україні. Я не знаю, зробити якісь додаткові виплати для ветеранів, покращити там реабілітацію для наших ветеранів, які вже пройшли війну, забезпечити їх якісними послугами, якісним, якісною соціальною допомогою і так далі. Тобто багато чого насправді можна зробити, якщо є вільні гроші. Але в нас чомусь е, прийнято ставити лавочки в Покровську і дуже сильно цьому радуватись. Така от історія. Що думаєте з приводу цього всього, пишіть в коментарі, буде дуже цікаво вашу думку почитати. Бажаю, друзі, всім гарного дня і до зустрічі!